Чому була протидія, в мене досі немає відповіді на це питання, але якщо ми знову ж таки там будемо повертатися назад, то е, протидія була дуже велика з, е, так кажучи, агентів е, Росії. І протидія була не тільки у Харкові, а по різним містам. Там е, в Сумах там вбивали з правого сектора людину, е, в Харкові е, з нашого руху кидали людей за грати, е, по яким, е, ну, коли знову ж таки почали розбиратися, ніяких доказів не було, і людей просто е, відпустили, і діло закрили, і навіть покарали, знайшли там шпигунів Російської Федерації, які там займалися цією справою. Тому е, я впевнений, що була протидія е, проти наших сил. Нам же забороняли проводити вишколи, намагалися їх теж максимально зривати. Е, деякі там посадові особи виходили на сесію облради та розповідали, що я там збираю бандформування, що ніякої війни не буде. Ну, було дуже ряд моментів, які для мене досі дивні, і немає відповіді на ці питання. Але я вважаю, що силові структури повинні працювати і дати відповідь на ці питання, чому так це було. Бо якщо б ми не проводили роботу, то ми просто вже б не було у Харкові.